Мені дуже багато людей зробило комплімент, що я не плачу, не депресую. Це завдяки тому, що у нас є набагато краща новина, що мама залишилась жива. Це для мене просто магія якась. Це моя квартира, але під час війни до мене переїхала мама, тому що вона жила в Кривому Розі. Ми жили тут разом до того, як я переїхала з чоловіком на орендовану квартиру. Це була квартира-студія, тобто один простір такий. Тут була кухня, моє улюблене місце. Скільки незнайомих людей нас підтримали, це дуже приємно. Ми ж чекаємо дитину буквально дуже-дуже скоро, за 12 днів по плану. І, можливо, перший час вона буде з нами, і нам допомога. <laughs> Я вже, знаєте, шукаю плюси. І їй, напевно, буде приємно пожити з нами, щоб не залишатися одною.